2015 рік не приніс миру українській землі. Наші вояки героїчно стримують натиск агресора на сході. Щоб допомогти нашим воїнам подолати труднощі фронтового буття, білоцерківські волонтери знову вирушають на схід України.
Не знали, як будемо добиратися, але завдяки добрим людям, які бачать, як ми вантажимо допомогу хлопцям на схід, по 100, по 200 гривень, дякуємо вам, приносите.
І вам дуже-дуже велике дякуємо за ту вашу справу, яку ви робите. І низький уклін вам. Повертайтеся живими.
Всім живі, щоб були. Ми дуже за вас переживаємо.
Скриньки для збору коштів волонтерської групи «Час змін» розміщено в багатьох торгових закладах нашого міста, зокрема на критому ринку.
Оцей хлопчик, Юра, чи як його звати?
Де? Ага, оцей.
Оцей хлопець, оця дівчинка знала свого папу тут. Так, знаєте, аж
Це дуже багато. От ми навіть ставили ті ж самі плакати в кав'ярнях, то люди приходили, впізнавали, а, да, дійсно приїжджали, допомагали. Ну, і я зараз кину. Мені допомогли, і я зараз кину. То таке бувало.
Береже й допомагає вам з'їздити туди, і це, ви, звісно, робите велику справу. А ми що можемо, те допомагаємо теж.
Дякуємо.
Білоцерківці, незважаючи на економічні труднощі, беруть участь у забезпеченні народної армії. Як завжди, великий внесок зробили підприємці критого ринку.
І сільотка, і кілька, точніше, оселедець і кілька. Треба розмовляти українською мовою, спілкуватися, тому що під український чай дуже смакує український оселедець.
А ваші сюди?
Так, водій до від'їзду готовий?
Готовий.
О, навантажили повний прицеп допомоги. Навантажили повний бус допомоги. Веземо з собою маленький прилад, який робить великі справи, а саме допомагає оберігатися від диверсантів, прилад нічного бачення. Вирушаємо на схід. Така чергова поїздка, багато їх в тебе вже було? А яке саме, можливо, небезпечне місце?
Саме-саме небезпечне, ну, Артемівськ і з Артемівська на Константинівку. Коли це було 9-12 грудня, коли возилась допомога. Даже страшно вже не було. Кажуть, що страшно. Ні, страшно потім, коли вже вертаєшся назад, коли до тебе все доходить. Що ти, де ти був і що там сталося.
Дніпропетровськ напрочуд гостинне місто. Ми тут не тільки змогли переночувати, але ще й купили акумулятори і зарядний пристрій до приладу нічного бачення. А зараз рушаємо в дорогу. А українська дорога, на відміну від російської, де ями і дурні, вирізняється тим, що у нас патріотичне спрямування поїздки і гарні попутники в кабіні.
На вказівному знаку, який розташований на дорозі, написано «Дебальцеве». Це не те Дебальцеве, яке сумно прославилося на весь світ. Сподіваємося, що це Дебальцеве, не дивлячись на всі старання і миротворчі зусилля, наші війська і президент не здадуть.
Іноді, крім гуманітарного вантажу, ми підвозимо в зону АТО вояків, які повертаються на передову після швидкоплинної відпустки.
Ну, ти пройшов і Ірак, і Косово, і інші гарячі точки. Можеш порівняти ту ситуацію в Азії і Європі з тією, що відбувається в Україні?
Тут важче, набагато важче. Політика. Все діло в політиці. Люди тянуться, але наші політики вони якось не рахуються з тими проблемами. Немає взаємодії, можна сказати.
Ну, ти людина, яка безпосередньо перебуває на лінії вогню, в окопах. От що потрібно армії?
Потрібно важке озброєння. Тому що реально у них важке озброєння. І його занадто багато для наших сил.
У воєнторзі куплене.
Ну да, напевно, що да. На базарі десь купляють.
От були такі моменти, коли жах був такий, що хотілося все кинути і піти додому.
Ну, моменти всякі були, звісно. Ну, все одно зупиняєшся на тому, що ж підеш ти, вони ж підуть далі. І що ти додому, щоб те саме прийшли до тебе, то ну, зупиняє. Все це, то есть, після жаху знаходить просто холоднокров'я, то воно зупиняє, як би сказати. Ну і підтримують товариші один одного.
Під час тривалої поїздки організм вимагає зупинок, але й на коротких привалах час даремно не марнується.
Наш волонтерський автомобіль подолав близько 700 кілометрів і приїхав на кордон Донецької і Дніпропетровської області. Зараз бачите стелу, написано ПТН, тобто Путін, і відповідне слово. Його не варто, напевно, писати на парканах українських міст, але в такому поєднанні воно читається чудово. Ми проїхали блокпост. Треба сказати, що волонтерські автомобілі оглядають дуже ретельно. І не тільки оглядають, але й готуються до оборони. На межі областей створено декілька укріплених точок. Це не лише блокпости, а й викопані позиції для того, щоб сховати потужну бойову техніку. Воно побудовано по всім правилам військового мистецтва. Для техніки і окремо щілини для того, щоб переховувався екіпаж в разі обстрілу.
Це зараз тут усе нагадує про війну. А раніше тут писали привітальні слова, хоча даремно псували дерева. 2007 рік був роком мирним. Ми перебуваємо неподалік від місця нашого призначення, перебираємо і допаковуємо допомогу. Біля мене стоїть чоловік в такій теплій флісовій балаклаві. Ці балаклави будуть носити не сепаратисти, не розбишаки з великої дороги, а справжні захисники батьківщини. Нехай їм буде тепло, нехай їм буде зручно. Ну, і наше вітання. А також шапки теплі і паста «Автомайстер», щоб руки були в чистоті. Окрема подяка за ці речі Ользі з Дніпропетровська, яка пішла на зустріч і не тільки забезпечила теплими речами, а ще й зробила добрячу знижку. В Києві таких цін немає, та й в Білій Церкві також. Да, розшпилюй. Все. Нарешті наш волонтерський автомобіль доїхав до місця призначення, а саме в розташування Білоцерківського зенітно-ракетного полку. Вже встигли трошки пофотографуватися, але не фотографування на фоні військової техніки – наша основна мета. Ми маємо доставити гуманітарний вантаж, а також деякі прилади, які допоможуть нашим військовим виконувати бойові завдання. Приємно знати, що ці грізні бойові машини можуть збивати повітряні цілі. В умілих руках це насправді дуже потужна зброя. Але дуже часто буває так, що наказу збити осою ворожий розвідувальний апарат немає. Поки запит на відкриття вогню пройде по всьому ланцюжку від найнижчої ланки до Генерального штабу, втрачається час. А час в цьому випадку – це втрачена можливість завалити безпілотник.
Після того, як позаду залишилося понад 800 кілометрів поганих українських доріг, ми розвантажуємо автомобіль в розташуванні зенітно-ракетного полку.
Критий ринок Білоцерківський назбирав, як завжди.
Критий ринок дав.
Я зараз поп розв'яжеться.
Там ще й шарфи.
Вітаміни. То тут журнали то які.
Секс 74 рази.
О! О! Як кажуть, в наряді або в караулі, то що треба.
Ну, доброго вечора. З приїздом, з приїздом.
Доброго вечора, да. Я сьогодні без бороди, але да.
Пацани, ну пожалуйста, давайте копать.
А, так я теж сьогодні побрився оце ось.
А даремно йде поголос про те, що українці щерствіли на війні. Щоб у цьому переконатися, варто лише подивитися, як вони радіють дитячим поробкам.
Дай сердечко мені це.
Та да, я вже його собі приміряв.
Давай сюди, блядь.
Стандартна армійська практика. А сидіння це не
Сердечко, сердечко мені. Я люблю сердечко.
Я не знав, що
Спасибо вам за сердечко, за підтримку, що ви нас підтримуєте. Ми вас тут захищаємо.
Ми вас любимо.
Да.
Все на світі.
Да, ми кажемо велике спасибі нашим маленьким наступникам за те, що вони так про нас дбають, дарять нам теж частинку свого серця. Ми вас дуже любимо, ми вас захищаємо.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пожалуйста. Жінка потім нервничає, да?
Дуже нервничає.
То ти по патрульний приїхав? Конечно. Умничка. Фахівець. Це знімати теж не надо. Так.
Шкарпетки теж Віталій.
Перефразовуючи відомого комедійного персонажа, скажемо: немає такого волонтера, який хоч на кілька хвилин не захотів би стати військовим.
Це називається роззброєння.
Або прелюдія.
Під бадьору музичку з фотоапаратом на шиї, з Україною в серці. Я, як колишній Дід Мороз, Святий Миколай і решта казкових персонажів, виконую доручення, яке мені дали, а саме привезти сюди прилад нічного бачення. Завдяки добрим людям це змогло статися. От, прилад нічного бачення, якийсь німецький, мудрено написано. От, і плюс до нього приємний бонус. Акумулятор і зарядка.
Дякую.
Щоб ніяка диверсійна гадость не підкралася.
Хорошо, прийде. Спасибо. Від себе і від колектива мого підрозділу щиро вдячний. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогою додому подумалося, навіть звичайнісінька каша смакує ніби вишуканий делікатес в компанії добрих бойових друзів.
Бориспіль. Зупинка. Трохи потомилися, але то нічого. Люди витримують. А ось техніка, на жаль, підкачала. Реалії українських доріг такі, що набили гулі. <laughs> Добре, що не на голові, а лишень на гумі. Але найголовніше те, що на сході люди тримаються, хоча їм іноді буває дуже і дуже важко.
Як, Віталій, сепарські дороги?
Суперові.
Да?
Бажаю тільки лучшого, щоб хороші дороги були і все.
Але все одно ж їздять волонтери.
Їздять, да. А що робить?
Треба ж підтримувати.
Конечно.
Додому ми везли не лише враження від виконаної місії, а й військових відпускників. Один із них поділився думками про пережите на Сході.
Выходили с магазина, какая-то бабушка. Ну, такая, ну, реально, женщина преклонных лет, короче говоря, подходит и спрашивает, говорит: ну что, тебе Порошенко заплатил деньги? Ну, а все же зарплату получают, как бы, ну, да, конечно, заплатил, короче, говорит. Ну, ты, типа, ж приехал убивать сюда, блин, моих внуков, в Волновахе. Ну, видел, как люди на наших реагируют. Есть, конечно, люди, которые нормально к нашим относятся, короче, но такое ощущение, что большая часть населения все-таки, блин, очень подвержена вот этой российской пропаганде, которая, ну, там практически со всех телевизоров идет, короче, что они от нас ждут того, что мы будем грабить, убивать, насиловать. Некоторые честно признаются, что мужья там, сыновья воюют за ДНР.
Є якась протиотрута від цього?
Не, ну конечно, со стороны государства должна быть информационная политика, ну, сильно там в этой области налажена, потому что, например, сейчас там нет вообще ничего. То есть не выпускаются печатные издания с разъяснениями, ни какие-то информационные листки. Я не понимаю, вот почему не отрезают каким-либо методом, то есть, блин, или не подавляют вот это вещание, блин, той же самой Новороссия ТВ, короче, или ну, вот этих всех российских каналов. Мы, например, в поле, блин, спокойно ловим на дециметры, короче говоря, их вещание этих каналов, блин. У нас телевизор, короче, стоит, спокойно ловим на дециметры. То есть это, ну, вообще, то есть это никак не контролируется со стороны государства. А просто это все, это очень... 23 года людям засирали мозги вот этой пропагандой. И сейчас продолжается это все дело, несмотря на то, что мы вроде бы как бы за свою землю боремся, но люди уверены, что мы враги.